Вітаю всіх! Давайте я гляну ще зараз колодою Фенікса, мабуть. Фенікса. Спеціально. Буквально вам кажу про декілька тижнів, і я пост в телеграм-групі зробила, підписуємось. У мене був шок. Тому що там було прописано те, що я вам робила в розкладах від військових аналітиків. Я не військовий аналітик, вибачте. Ну, ось вам. Дійсно, тепер. Давайте подивимось. Колода Фенікса. Доля Донеччини до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Доля Донеччини до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Від цього ж залежить далі ситуація. Я це дивлюсь з точки зору глобального, не того, що там, а з точки зору, як це вплине далі. Оце доля Донеччини вирішує далі ситуацію, розумієте? В плані цього. Зараз не стоїть мова про жителів того клаптику нашого, чи ще чогось, окупованих територій. Ні. Зараз іде саме вирішення долі, що яка впливає на дальніш, на подальшу війну. Тому, будь ласка, враховуйте це. Одна жертва і тепер увага. Тепер увага. Що мені не подобається? Верховна жриця. Дуже багато таємниць. Її приносять жертву. Це, будь ласка, жертва повішений. В даному питанні це жертовність. Так, кінцевий результат. Покажи мені. Угу. Ого. Любі мої. Настільки хитрі нечесні дії по ній. Дьявол, з чиєї це сторони він? З сторони ворога, зі сторони України. Дьявол зі сторони ворога, зі сторони України боротьба. Щоб ви розуміли, здавати її як такову не здають, але не можуть втрим... не втримають. Давайте так. Ні, я спитаю. Вибачте, я спитаю, бо тут багато дискусій. Донеччину здають спеціально. Сила. Тепер дивіться. Карта сили. У нас немає сили її тримати. От що я вам кажу. Якби, по суті, її здадуть, тому що силою тримати не можемо. Імператор давить. Перемога його там. Оце його удар основний, який йому потрібен. Якби він залишився в цій Донеччині сидіти собі, то хай сидить, але ж маніпуляцій багато. Так, зміна ситуації.
Світ. Ось, закінчу світом. Мир, світ. Ось, після неї можливі якісь перемовини. Ось в чому справа. Але це коштує нам дорого. Ось, якби і тут ем, важко, любі мої. Я якби бачу, що їй жопа виходить. Конкретно по цьому. Тепер давайте так. Донеччина до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року залишиться хоч частково під контролем України. Шістка мечів, так, залишається вона частково під контролем України. Щось буде. Мало. Буде, щось буде, любі мої, домовляться якось. Четвірка жезлів, так, буде. І ось цей світ. Є. Тепер увага. Будь ласка, не виносьте мозок по населеним пунктам. Ну не треба. Будь ласочка, є там процес, динаміка. От як буде, так і буде вже. Не треба вираховувати ці населені пункти. Я ненавиджу цим займатися і не хочу. І це не потрібно. Я завжди кажу, реагуйте на те, що за вікном, і більше вам не треба. Ви на це не впливаєте, треба приймати ситуацію, яка є. Тим паче Донеччина. Самі розумієте.